Кажу, так само доказом може бути пояснення свідків, рапорт поліцейського, це то, так само є доказ.
Свідки де? Давайте свідки.
А?
Свідки давайте. Чи ви, чи ви?
Я на місці. Я, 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 мною, мною, було, мною
Ви свідок? Ви не, ви не
Ви
було, мною
можете предоставляти.
заінтересована особа, ви не можете бути свідком.
було, я так само, а?
Не можете, ви заінтересована особа, ви не можете бути свідком.
Я не свідок, я кажу, так само мож- да, бо буде написаний мною рапорт даного правопорушення, де вказано, вказано про...
Що, що ви візьмете з цього, з е, К П З візьмете два алкаша на, на цей, на якого?
Ні, колегу вашого візьму. Якого? Той, що стояв на, на таксі біля, мага- біля магазину три п'ятерки, як ви виїжджали.
Який колега?
Ну, такого, який таксі працює? <laughs>
Чого ж ви зразу не, не взяли?
А?
Ви чого ж ви зразу не взяли?
Я вам ще раз повідомив, вам, вам роз'яснили причину, чого вас спинили.
Угу.
Знаєте, і, і тут зараз все будуть мені розказувати.
І відмовляєтеся ви ознайомити з відеодоказом правопорушення, правильно?
Знаєте,
Тому що його немає.
Ну, тому що я не можу.
я